О, хорош! О, це взагалі, друзі, щось таке, блядь. Ох, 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 ох! Оце вже, оце вже гарненний. Це вже. Ой-ой-ой-ой-ой. То вже, то вже Жанна моя графіті-лідер в дугу. Ой-ой-ой, ой, ой, ні, ой-ой-ой-ой-ой, друзі, це, це торпеда. Мої вітання на каналі ProSpinning. Сьогодні знов ми на обвідному каналі Київської області, але це не Лебедівка, це зовсім інші місця. Я би сказав, що це більш початок цього каналу. І приїхали ми вже втрьох перевірити, як тут справи з рибою. Ну, як бачите, справи непогані. Дядя Толя одразу відкрив на другому закиді рахунок щукам, і влетіла така двушка, впевнена, впевнена двушечка, а ми тільки-тільки прийшли. Так, що по снастям? Сьогодні в мене знов це графіт-лідер Зана до вісімнадцяти грамів, це під більш-менш важкі приманки. І Finezza ю ікс до семи грамів під мікруху. З цього вудлища у нас, як бачите, будуть літати ось такі джиг-ріги. А тут буде в нас мікрушечка. Сподіваємось, що цей виїзд буде вдалим, а який він вийде, це вже справа інша, тому що зараз взимку дуже складна ситуація з рибою, ну і е, до того ж дуже високий рівень води, тому може бути по-різному, але відео все одно виходить в будь-якому випадку. Зараз йдемо на бережку. Подивився тут в карті Діпера, тут е, така наче глибинка присутня. Ось бачите, скільки було води, зараз трошки впала. Тут така ямка невеличка. Почну я з твістеру. Лебедівка трошки вже надоїла, тому вирішив я спробувати нові місця. І побачимо, що буде тут. Ну, хоча бачите, як е, Анатолій у нас, дядя Толя, почав дуже непогано. Слухайте, в мене там десять грамів. І ось тільки дно. <laughs> Друзі, тут така ямка, що будь здоров. Да, слухайте, тут яма така, що десять грамів он скільки падало. Я думаю, мабуть, не менше шести метрів. Ну це добре.
Да, минулий виїзд у нас був такий досить невдалий. Жодної риби, хоча був, була одна щука непогана, і навіть вона ж, зараз перевіримо, до речі, затягнутий фрикціон почала стравлювати. Але протримав її недовго, там секунд з п'ятнадцять, мабуть, і все. І відвалилася, тому що в мене стояв одинарний гачок. Ну, а зараз я вже поставив двійник, двійник і твістер. Свій улюблений твістер. Ось такий від Fishing Drugs, який працює там на будь-якій вазі. Що прикольно, що він дуже класно грає там і на грамі, і там і на будь-якій іншій вазі. Бо є такі твістера, які не заведеш на маленькій вазі. Так, ну тут на таких ямках, слухайте, можна сподіватися навіть і на судачка. Побачимо. Побачимо. Дуже непогана сьогодні погода, на вулиці зараз плюс три, а вже з завтрашнього дня синоптики передають нам до мінус десяти вночі. Тому я думаю, що сьогодні ще, може завтра, останні такі теплі дні, коли можна вискочити на спінінг, а потім вже буде таке собі. Так, зараз спробуємо е, дещо інше. Ну, поставлю зараз ось сюди трошки меншу. Верніше, <laughs> трошки більшу приманочку. Покидав я тільки що мікрухай. Тут нічого. десять грамів джиг-ріг з дальнячку теж нічого. Ну, спробуємо, скажімо, чемпіонську приманку для цих місць. Залишаюсь я на фінці. Опа! Тут тонший шнурочок у мене стоїть. І, відповідно, викид буде далі і чотири грама буде швидше тонути. Ну, ніж би воно тонуло б на зані, тому що там шнурочок трохи товстіше. Ну, побачимо, спробуємо зараз. І навіть, слухайте, мені дуже хочеться спробувати тут тейлспінер. Що ми зараз і зробимо. Зараз покидаю трошки там з десяток закидів ганстаміну і потім поставимо тейлспінери. Перевіримо. А вдруг.
Так, ну що, зараз е, спробуємо, давайте зробити дещо нестандартне. Чому би і ні? Я ще прошлого, минулого разу, верніше, хотів це спробувати, а саме поставити, саме поставити тейлспінер. У мене тут їх вистачає різних. Давайте спробуємо. Так, що тут у нас є? Ну що, можна ось такий вієру спробувати. Таку або, або навіть ось. Ну, давайте таку спробуємо. Якраз тут умови непогані саме під цю приманку. Єдине, що погано, що зараз <laughs> зима у нас на календарі. Не дуже вважаю я це зимньою приманкою. Але чому би і ні. Тим більш ми з силіконом прокидали цю ямку. Зараз спробуємо таку штуку. Ця вудка якраз класно підійде під це. І зараз зробимо туди. А туди закид. А. Да, ямка тут досить непогана, тому що тоне приманочка досить повільно. Єдине, що мені не подобається, що тут дуже м'яке дно. Але, як бачите, Толік спіймав дуже класну щуку по міркам цього обводного каналу. І вже були в нього пару судачих клювань. Тому риба там однозначно є. Головне її змусити все ж таки на покльовку.
Так що, точка останньої надії. Тільки що пролазили ми, ну, багатенно пройшли, нічого взагалі, навіть натяку <laughs> немає на те, що є якась риба. Це вже, знаєте, навіть не смішно. Ну і прийняли рішення зараз повернутися на початок, там, де, там, де ми починали на ту ямку, там все ж таки були якісь клювання, спробувати, ну, можливо, можливо, судачок зараз проклюне. От, тому давайте, друзі, зараз туди відправимось і побачимо, що в нас вийде, чи так і залишимось ми сьогодні без улову. Ах, є. Ну нарешті, друзі. Нарешті, нарешті, нарешті у нас судачок сів. Зараз побачимо. Мордою трусить гарно. Трошки фрикціончик. Або окунь гарний, слухайте. Що то таке? Що то таке у нас іде? О, судачок, судачок. Ну ні, такий, знаєш, грам чотириста, мабуть. Вон, гляньте, друзі. Бачите, як з'їв нашу приманочку. Ось такий ось гарнюній судачок, бачите. Отакий грам триста п'ятдесят, може, може навіть чотириста. І спокусився він все ж таки на ту приманку, про ту, яка в мене найбільша дає результату тут. Це саме найбільша, яка дає тут результат. Це саме Gangsta Minnow ось в такому масляному кольорі. О, красунчик. Ну ось, до речі, ця приманочка на одинарному гачочку і джиг-ріг десять грамів. Ось саме вона в мене зараз спрацювала. Ось такий он судачок нам попався. Звільнили його, випустили.
Так, ну спробуємо ще, може щось ще проклюне. Так, лазимо ми тут берегом вже півдня. Почали в пів дван-, е, в дев'ять три, вісім тридцять, а зараз вже пів першої приблизно. От. І тільки зранку щось там були якісь клювання. У Толіка було пару сходів і щучку на перших закидах він спіймав дуже гарно. От. І ось бачите, зараз в мене ось такий судачок. І це на трьох. Тобто риба не дуже активна. І вже, я не знаю, перепробували все, все, що тільки можна. Як завжди, от бачите, що значить віра в приманку. Все ж таки я вірив, що саме на неї щось клюне, і так воно і трапилось. Ах, єсть, друзі, ще один. Ще один судачок. Ну, трусить харю теж. Бачите, підвис. Підвис на паузі. І взяли ми ще одного. Ну, певно, що такий самий. Зараз подивимось. Ну-ка. Да, такий самий, один в один. Бачите, да? Ні, цей поменший. Цей трошки менший. Цей трошки менший. Ну, ось такий, друзі. Бачите? Ось такий судачок. Ну, вже хоч щось. Вже дві рибки. До речі, ось зверніть увагу, як в нього луска розташована, бачите? Такими волнами. Ось такий от гарнюнька. Ось такий он судачишко. Все, дуже дякую тобі за клювання. Давай до братика свого шуруй. Так, ну що, це вже добре. Це вже добре. Як завжди, Хуанхе в мене працює ось ця приманка. Не знаю, може тому, що я її Вже знаєте, як віра в приманку постійно ставлю, а може тому, що дійсно щось рибі все ж таки в ній подобається саме в цьому кольорі. Ну, хоча я на колір так, як тисячу раз сказав, що дуже вторинно. І, до речі, напишіть, от, напишіть, давайте поговоримо про це. Ось саме по судаку і по щуці, де ви більше вірите в колір. Чи може ви вірите в колір і там, і там. Я більше, наприклад, вірю в колір е, по окуню та по судаку. По щуці ні. По щуці більш таке ярке, темне все. Ось бачите, роблю я такі то два підрива, то один отакий плавний підрив. А буває комбіную з отакими різкими. Тобто проводку так, проводку так. І от бачите, де знайшли таку точку, тут ну, така невеличка ямка. Ну як невеличка, тут вся яма повністю там метрів, ну не знаю, по відчуттю там п'ять-шість метрів, напевно. Є такі ділянки, де є, відчувається, ще довше падає, там грамів сім. Ой, грамів, кажу, метрів сім по відчуттям. І така дуже різка бровка, тому на підході треба прискорюватись по проводці, да, або просто вимотувати, тому що можна залізти в кущі і все. Опа! Єсть, друзі, ще один. І це вже у нас третій. І це вже у нас третій судачок. О, це так впирається добряче. Це, мабуть, крупніший. Це, мабуть, крупніший. А ну-ка, а ну-ка. Ну це... О, це хороший. Це гарний. Це трошки крупніше. А ну-ка. Іди сюди, друже. Да, це такі вже під пів кіла.
Ну, дивіться, який. О! О, отакий. Красунчик. Красунчик. Ну, бачите, знайшли ми судачка, знайшли приманочку, головне, і проводку. Думаю, що бачили, да, як я вів приманку і як він луцнув. Ось такий гарнюнька. Ось такий гарнюнька. Так, ну що, гарненний, гарний такий, бачите, красивий судачок. Такий приблизно, ну не знаю, чотириста, може п'ятсот грамів. І трошки він нам дав такий супротив. Красунчик. Все, не будемо тебе мучити, зараз будемо відпускати. І подаруй нам ще, позви пару друзів, щоб нам поклювали. Так, що, ми продовжуємо. Продовжуємо ловити з сподіваннями, що це все ж таки не останній. Ну, бачите, я пробував на цій точці ловити твістерами, пробував ловити яркими приманками, такими чотири з половиною, чотирма дюймами на шарнірі, до речі, і взагалі нічого. Там щось була якась одна невнятна дуже клювака. От, і зараз, от, коли я перейшов саме на Gangsta Minnow, і при тому, що цікаво, що стояв він в мене на простому, на простій чебурашці і теж щось нічого не клювало. А от коли поставив на паличку джиг-ріг, ну не знаю, з чим то пов'язано, але може там об'єм якийсь там збільшився візуально, хоча, бачите, на більш крупну приманку на чотири дюйми, наприклад, не клювало. Да? Або може просто зараз почався вихід, хоча хлопці он рядишком стоять, кидаємо ми, в принципі, плюс-мінус в одну і ту ж точку, і в них поки що нічого. О, хорош! О, це взагалі, друзі, щось таке, блядь. Ох, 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 ох! Оце вже, оце вже гарненний. Це вже, ой-ой-ой-ой-ой. То вже, то вже Жанна моя графіті-лідер в дугу. Ого! Це, мабуть, він іде. Ой-ой-ой-ой-ой.
Тут щось таке, друзі, щось таке, ну, дуже прикольне. Або за щоку, або ой-ой-ой, ой, ой, ні, ой-ой-ой-ой-ой, друзі, це, це торпеда. Щука, да, ой-ой-ой, це така затрьошна. Ай-яй-яй, хорош. Ай-яй-яй, щоб не зрізала. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ось вона, ось вона, ось вона. Ось вона, ось вона. А, Серий, допоможи, бо, блін, вона зараз зійде. Давай, бо вона там на крайочку. Нічого страшного, бери. Ай, хорош. А-ха-ха. Блін, друзі, ну все. Оце, оце вже, оце вже воно. Оце вже воно. Оце вже я падло так падло, Толь. Дивись. Це вже, <laughs> бачите цю всю довольну рожу, це, блін, це вже, як я люблю казати, трофеюшка. Це дійсно така щука. Ух! Клас, ну емоції. Емоції. Дуже ми довго шукали цю рибу, бачите, знайшли судака. Дивіться, який мамонт. Дуже класна риба, тут явно три, є сто відсотків. І ось на одній з проводок сіла така гарнюня, і подивіться на що. А ну, дядь Толь, давай покажи. Підходь сюди, показуй. Бачите? Це той самий Gangsta Minnow.
Ага, твои любимые приманки.
Мої любимі приманки, да, улюблені. Ось така красуня, бачили. Ах, будемо зараз відчіпляти. Так, ну що? Ну що, народ? Все, давайте цю гарнень, гарненну торпеду. О! Давай, мала. Давай ми тобі пащу промиємо. Дякую тобі. Дякую тобі. О! Відпускайте, друзі, рибу, і вона обов'язково ще до вас прийде. От, друзі, от така от рибалка вийшла в нас. Спочатку здавалось, що буде вона нульова, хоча дядя Толя спочатку і влупив гарненьну щуку, але потім цілий день ми ходили і взагалі нічого не було. І було прийнято рішення все ж таки повернутися на ранкову ямку. І в якийсь час рибка відкрила пащу, плюс підібрали ми ключик. Ну, во всякому випадку, в мене ось на цей Gangsta Minnow дуже-дуже непогано поклював судак. І трофей вже цього року все ж таки позарився на мою приманочку. Це дуже круто, гарні емоції, гарна щука і дуже класно, що ми подарували їй життя. Випускайте, друзі, рибу, і вона обов'язково клюне ще раз. Все, дякую, що подивилися. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і побачимось на наступних рибалках.